Отруєння алкоголем і проблеми зі шлунково-кишковим трактом. У святкову ніч усі гастроентерологічні і хірургічні відділення буквально переповнені пацієнтами, які надто активно святкували Новий рік.
Кількість, об'єм їжі, яка падає в людський шлунок в новорічну ніч, і все це щедро поливається алкоголем, а зверху ще газованими солодкими напоями, і це нон-стоп, без кінця, що бідна печінка і підшлункова залоза, якби вони могли хоч щось, якийсь звук подати, вони би, мабуть, кричали би «СОС!».
Щоб зустріти новий рік без згубних наслідків, лікарі радять 31 грудня обов'язково снідати, обідати і вечеряти. Тоді в святкову ніч переїдання вам не загрожує. Перед тим, як пити алкоголь, слід добре закусити, причому краще жирними і білковими стравами, які запобігають активному всмоктуванню спиртного. Також треба бути обережними, якщо святкуєте в сауні чи лазні.
Святкування і випивання в лазні і в сауні алкоголю – це дуже велике навантаження. Деякі люди не витримують, і я знаю випадки, люди середнього віку просто помирали в саунах від серцевого нападу.
Ще одна каверза зимових свят – постноворічний синдром. Зазвичай українці гуляють аж до старого нового року. Потім буває важко увійти в звичний ритм і налаштуватися на роботу.
Внутреннее такое отношение: блин, опять я должен тащить себя на эту работу. А теперь представьте, что мы вообще без работы. Не очень хорошее состояние.
Аби почуватися в тонусі після Нового року, лікарі радять більше рухатися. Це прискорює обмін речовин і з організму виводяться токсини. Щоденно треба проходити до 10 кілометрів. Олена Сіренко, Сергій Мясоєдов, «Соціальний пульс».